В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Розарій звершимо в намірі захисту нашої Батьківщини. Господи Боже наш, за заступництвом Пресвятої Діви Марії, всіх ангелів і святих, молимось за мир в Україні, за припинення війни, за навернення покаяння.
Ще виступ не було. І буде це, буде, буде коронка, коронка.
Бог сходить з неба і присутній в хлібі, закритий, покірний, правдивий Бог. Тихий, як агнець, дати себе прагне, впадімо на коліна, вшануймо Бога Сина, як слухи з любов'ю щиро. Господь приходить, рани наші гоїть, підемо смиренно до ніг Його. Він в цьому хлібі залишився навіки, впадімо на коліна, вшануймо Бога Сина, як слухи з любов'ю щиро.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірою в Бога Отця Всемогутнього Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, Господа нашого, котрий був зачатий від Святого Духа, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розіп'ятий, помер, був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес з мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа.
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас.
тяжких страждань, страждань,
Будь мил... Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божественність возлюбленого Сина Твого Господа